А, почнемо ми з найпростішого документа. А, завдяки нашим мобільним операторам всі знають, що таке правила користування послугами, так? А чому цей документ є важливим для вас? Хто може відповісти? Правила користування послугами.
Потому что это всегда о грустном. Когда все хорошо, никто о них не вспоминает.
Правильно, правильно. А кого він захищає в першу чергу? Тобто, кого захищає правила користування послугами? Розробника, не оператора. От ми зараз, тобто, ви, перепрошую, навпаки, оператора, не розробника. Тобто якраз розробника правила користування послугами абсолютно не захищають. А, давайте тепер поговоримо про різні е, правила користування послугами. Е, принаймні на Google сайт, тобто на, на цьому сайті, який ви тільки що дивилися, це звичайний це скріншот з Android Market. Є е, три е, різні Terms of Service, так? Це Terms of Service Google, які в нас є парасолькові. Тобто Terms of Service Google працюють для будь-якої, е, незалежно від того, чи ви розробник, чи ви є... Е, це дуже важливо. В нас є окремо, ви розумієте, розробник і споживач. Тобто споживач має е, одну лінію стосунків із Google, розробник має абсолютно іншу лінію стосунків із Google. Google, ясно, ну, зрозуміло, що в кінцевому результаті вони хочуть якби максимально себе обмежити від будь-яких ризиків. Це задача будь-якого юриста, в тому числі юриста компанії Google. А, отже, ми маємо три різні е, правила користування. Три різні правила. Нормально? Може взагалі покласти, щоб не паритися? Ми маємо три різні е, правила користування послугою. Із них одні є парасольковими, це Google, другий є Android Market і Android Site. Хто може пояснити різницю між е, другим та третім?
Ну, Android сайт — це веб, е, частина маркета, ота, мізерна.
Так.
А маркет — це мобільний його.
Так. Ну навіть якщо от ми заходимо на сайт, ми заходимо саме на сайт Android Market, що в нас регулює е, Market Terms of Service і що в нас регулює сайт Terms of Service?
Сайт регулює е, ті, хто там переглядають, а маркет е, девелопери, які там викладають.
Угу. Ні, Market, ну майже, майже.
Ті, хто скачують, ті, хто.
О, супер, да. Тобто в нас Market Terms of Service регулюють відносини, коли ви, власне, щось купуєте, навіть якщо, тобто, навіть якщо для цілей е, Google, вони ж платять податки, навіть якщо ви просто щось скачуєте, так, ви все одно щось купуєте, тобто ви не платите грошей, сьогодні про це розповідали. Ви просто закачуєте програму. Для Google ви вже є клієнтом, вас, на вас вже активізувалися Market Terms of Service. Якщо ви купуєте, це ще гірше. Тобто для, на вас включається ще Terms of Service е, Google Checkout, ну, відповідно, якщо це якась альтернативна система, це може бути PayPal, там, ну, будь- будь-які інші платіжні системи, які ви можете собі вигадати. А, почувствуйте разницю.
Хто казав сім?
Я.
Ну от, окей. Давайте тепер говорити про те, скільки їх є насправді. Я перепрошую за цю, за цю конкуруючу фірму, але якби реально вони є тими, хто придумав поняття app. А, отже, в нас є така невеличка схемка. А, тут в нас є, ну, пінгвінчик — це у нас розробник. Ну, от, зробимо такий комплімент open source. А, ось це в нас користувач, так? Ось це у нас Google. Такий зелений, красивий. А, найважливіше два документи, які є найважливіші для вас, так? Це ось ці два документи. Я би вам радив всі документи, коли ви прийдете додому, перед тим, як ви щось підете закачувати на Google, прочитати. Хоча б разочок. Просто для того, що... Тобто ви половину з цього не зрозумієте, так? І для... от ми про це поговоримо вже там за півгодини, коли я буду закінчувати цю розмову, розказувати вам, до кого, до кого, до кого іти. Як стати... Я зрозумів. О. Окей, це був натяк. А, тобто, якщо ви розробники, якщо у вас є аккаунт на Google Market, я вас вітаю, ви вже е, підписали ці дві угоди. От. І е, ну, з усіма відпливаючими звідси наслідками. Ми зараз будемо їх окремо аналізувати. Те, що в нас згори, це те, що стосується усіх. Тобто це стосується і користувачів, і, е, і розробників, так? Тому що насправді для Google ви всі є клієнтами. Тобто їм паралельно, чи ви розробник, ну так само і Яндекс може мені підтвердити. Навіть якщо е, там з часом Яндекс створить Яндекс.Маркет, е, для них одинаково будет абсолютно клиентом и э, разработчик, и, э, ну, и пользователь этого разработчика. Только просто разработчик будет иметь, будет пользователем с особыми правами. Не так ли? А, що нас регулюють е, документи, які є на горі? Ну, ми вже говорили про перші три документи, а до, е, цей Android Brand Guidelines, вони регулюють використання торговельних марок Android. Тобто, коли ви щось собі рекламуєте, е, робите якісь е, презентації, ви завжди маєте дуже уважно ставитися, де у нас тут? Да, ви маєте дуже, до речі, це от вже є порушення. Ну, я, я ніколи цього не скажу Google, але це вже є порушення, ми потім поговоримо чому. Тобто, коли ви використовуєте будь-які логотипи, ну, може, не знаю, може в H T C є якийсь blanket.
Ми це обговорюємо, це не є порушенням, оскільки ми не використовуємо ані шрифта, ані власне зображення того Android, який є продуктом.
Катя, ми про це поговоримо зараз. <laughs> Тобто, з позиції, з позиції Гугла ви можете сходити на них сайт. От ми, пам'ятаєте, три слайди тому ми бачили нижню частину сайту. Якщо ви уважно подивитеся, там дуже все класно розказано. Тобто, принаймні з їх позиції це є порушення. І ймовірніше за все, в Android і H T C є якась додаткові, ну, додаткова ліцензія, так? Хто не знає, що таке ліцензія? Хто хоче, щоб ми, я зараз пояснив в двох словах?
Окей. Ліцензія – це, ну, в першу чергу, документ, так? Це документ, який створює певні, е, певні правовідносини між сторонами. Е, ці правовідносини, тобто пояснити суть ліцензії можна чотирма дуже простими питаннями. Е, згадайте передачу таку, яка була з радянських часів, там сідали знатоки і вони щось відгадували. Як вона називалася? Що, де, коли, і додаємо сюди ще скільки. Тобто ми живемо в ринкових, в ринкових, да, умовах, тому ми ще додаємо скільки. Що е, обсяг прав, ми буквально за два слайди це побачимо. Де це е, територія, е, коли це час дії ліцензії, тобто вона діє один день, одну годину, насправді немає жодних обмежень. Тобто навіть в нашій прекрасній Україні е, цивільний кодекс каже, що законодавство є диспозитивним. Тобто що ви скажете в своїй ліцензії, те і буде. Але інше питання, коли ви контрактуєте із корпорацією, вона завжди хоче, щоб це було, власне, її бачення того, як воно буде. А, ну і нарешті стосунки між, а, між Google, між корпорацією і, а, і користувачем. І це насправді, цей документ, ці пакет документів три, вони для вас є такими ж само важливими, як і ось ці два документи. Як Distribution Agreement, як е, е, договір про дистрибуцію і е, політика щодо е, контенту. Ну, його називають контентом, насправді це просто зміст. Що таке Market, Business and Program Policies, Google Privacy Policy і Android Privacy Policy? Ну, Privacy Policy всі знають, що таке, так? Є певна інформація, Яндекс краще за інших знає. Так? Якщо е, там завтра е, хтось прийде, там, не знаю, С Б У прийде до Яндекс, до Яндекса і скаже, покажіть результати того, як там громадянин України Геннадій Корнєв шукає щось на Яндексі, Яндекс скаже, м-м. Ну, тобто, якщо тільки вони прийдуть дуже ваговими аргументами, тоді, може, е, цю інформацію не дадуть. Так само робить і Google. Ви не можете здавати будь-яку інформацію. Для вас це дуже важливим, тому що, е, на жаль, в Україні у нас взагалі немає культури е, захисту інформації як такої. Тобто ми ж сімдесят років жили при К Д Б, зараз ми, ну, коротше, давайте не будемо вдаватися в політику, але по суті своїй в нас немає, нас якби... Е, Ну, якщо подивитися навіть на той же ВКонтакті, те, що там відбувається, хтось користується цією школою урода, чи якось так воно називається, вони просто лазять по, да, ВКонтакті і збирають, і збирають фотографії людей. Причому, ну, тобто для Америки це було б просто дико, так?
Але більш по однокласниках вони лазять.
Ну, немає значення, тобто, ми там, типу, там, не знаю, жінка із ковром, там, і ще щось. Тобто люди, люди абсолютно, якби, ну, не думаючи, викладають речі, які потім, з яких рже там цілий офіс, там, не знаю, вся Москва там рже з того, як вона там сфотографувалася цьому. І це, в принципі, в нормальному суспільстві є неможливим. Тобто це можливо саме в наших суспільствах, в яких ми сімдесят років жили, при тому, що на нас завжди хтось дивиться. До чого це, власне, можливо вам? І це от такий перший політичний аспект цієї презентації. Так, ну я маю на увазі не політичний, не там, хто там де в Верховній Раді, а політичний в сенсі, ну, глобально, філософський навіть. А, ви маєте дуже добре дбати про збереження даних ваших користувачів.
Хто може зараз розказати про не два способи, як можна вкрасти даних користувача у розробника? У нас. И, э, как можно украсть данные пользователя у разработчика? Яндекс? Ну, Яндекса никогда ничего не крали, понятно. Да.
Через суд.
Да не, ну я маю на увазі, ну, хакеры, хакеры, о, ну, циклом.